Безпосередню участь в АТО в розмірі тисячу гривень на кожне звернення. Контроль за виконанням рішення покласти на члена виконавчого комітету Ірину Холодюк.
То скільки там заяв?
Чотири.
Чотири. Ставлю на голосування. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримався. Рішення приймається. Переходимо до слідуючого. Надання матеріальної допомоги на поховання. Прошу.
Розглянувши заяву жительки села Стара Носовиця, громадянки Гронь Леоніди Олександрівни про виділення грошової допомоги на поховання племінника Анікольчука Василя Валерійовича, який на день смерті не був пенсіонером, не працював, на обліку в центрі зайнятості не перебував, та відповідно до рішення селищної ради про затвердження програми соціального захисту окремих категорій населення селищної ради на дві тисячі двадцять третій рік, виконавчий комітет селищної ради вирішив виділити жительці села Стара Новосовиця, громадянці Гронь Леоніді Олександрівні грошову допомогу на поховання племінника Анікольчука Василя Валерійовича, вісімдесятого року народження, який помер десятого листопада дві тисячі двадцять третього року, в розмірі три тисячі гривень. Контроль за виконанням рішення покласти на члена виконавчого комітету Ірину Холодюк.
Є питання? Питання є? Немає. Ставлю на голосування.
Так, так.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримався. Рішення приймається. Слідуюче питання. Надання матеріальної допомоги дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування та особам з їх числа, які навчаються. Прошу.
Розглянувши заяви опікунів, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа, осіб з числа дітей-сиріт, які навчаються, про виділення матеріальної допомоги на вирішення соціально-побутових питань, виконавчий комітет Смизької селищної ради вирішив виділити матеріальну допомогу дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування та особам з їх числа, які навчаються, а саме: жительці села Пляшева, громадянці Лисун Валентині Яківні для дитини-сироти Лисун Олександрі Юрівни дві тисячі восьмого року народження в розмірі одна тисяча гривень. Жительці села Стара Миколаївка, внутрішньо переміщена особа, громадянка, громадянці Дубовій Ірині Володимирівні для дитини, позбавленої батьківського піклування, Колодія Кирила Олеговича дві тисячі чотирнадцятого року народження в розмірі одна тисяча гривень. Жительці ес ем те Смига, громадянці Герасим'юк Євгенії Олександрівні для дитини, позбавленої батьківського піклування, в неї троє дітей, перерахую трьох.
Алло.
Горощука Антона Васильовича дві тисячі сьомого року народження, Горощук Зоряни Васильівни дві тисячі десятого року народження і Горощук Христини Васильівни дві тисячі сьомого року народження в розмірі одна тисяча гривень на кожну дитину.
Ну так, добре, я перезвоню тоді. Мене
Жительці ес ем те Смига, громадянці Стець Катерині Олександрівні для дитини, позбавленої батьківського піклування Стець Романа Юрійовича дві тисячі дев'ятнадцятого року народження в розмірі тисячу гривень.
Житель.
А, жителю е, ес ем те Смига, громадянці Стрикулі, громадянину Стрикулі Роману Володимировичу дві тисячі третього року народження в розмірі одна тисяча гривень і жителю ес ем те Смига громадянину Стрикулі Богдану Володимировичу дві тисячі третього року народження в розмірі одна тисяча гривень.
А, Стець була, має бути Шепетко, так.
Шепетко.
Угу. То треба виправити.
Дякую.
Вибачаюсь.
Хто за дане рішення, прошу голосувати. Прошу опустити. Проти, утриматися. Рішення приймається.
Угу.
Е, Переходимо до слідуючого питання. Про затвердження висновку опікунської ради про доцільність призначення опікуна над Лапир Люб... Любов'ю Дмитрівною.
До виконавчого комітету Смизької селищної ради надійшла заява громадянина Кухарського Віталія Дмитровича, який є рідним братом Лапир Любові Дмитрівної, який хоче ініціювати питання щодо позбавлення її дієздатності в судовому порядку.
Е, інформую.
У випадку задоволення його заяви буде поставати питання про призначення над його сестрою опікуна. Він подав весь пакет документів для того, щоб ми надали висновок щодо доцільності чи недоцільності призначення його опікуном. Попередньо перед засіданням виконкому було засідання опікунської ради, на якому ми визнали доцільним призначення його опікуном. Зачитую проект рішення. Керуючись підпунктом чотири пункту Б частини першої статті тридцять чотири, статті сорок Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статтями п'ятдесят шість шістдесят Цивільного кодексу України, правилами опіки та піклування, затвердженими наказом Державного комітету України у справах сім'ї та молоді, Міністерства освіти України, Міністерства охорони здоров'я України, Міністерства праці та соціальної політики України, рішенням виконавчого комітету Смизької селищної ради про затвердження положення про опікунську раду, розглянувши заяву громадянина Кухарського Віталія Дмитровича від шостого грудня дві тисячі двадцять третього року, виконавчий комітет Смизької селищної ради вирішив затвердити висновок опікунської ради про доцільність призначення опікуном громадянина Кухарського Віталія Дмитровича над сестрою Лапир Любов'ю Дмитрівною. Контроль за виконанням рішення покласти на члена виконавчого комітету Ірину Польову. Висновок як додаток. Брат зазначив, що він піклується про сестру, проживає разом з нею. Він на, до мобілізації проживав, зараз він проходить військову службу в Збройних силах України.
Ставимо на голосування. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Прошу опустити. Проти, утриматися. Рішення приймається. Переходимо до слідчого питання. Слідуюче питання про план роботи виконавчого комітету Смизької селищної ради на перше півріччя двадцять четвертого року. Інформує Неля Польова, секретар селищної ради. Прошу.
Пропонується такий план роботи виконавчого комітету на перше півріччя. Січень. Про схвалення звіту про виконання селищного бюджету за двадцять третій рік, про стан виконавської дисципліни в Смизькій селищній раді та заходи щодо її поліпшення. Третє. Про аналіз розгляду звернень громадян, що надійшли до виконавчого комітету Смизької селищної ради за дві тисячі двадцять третій рік, і про призначення відповідального за організацію та ведення військового обліку призовників військовозобов'язаних на території селищної ради. На лютий про роботу селищної пожежної команди та про роботу дошкільних закладів освіти селищної ради, а також про роботу щодо здійснення заходів із соціального захисту дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування та поточні питання.
На м, березень планується розглянути про проведення на території Смизької сели- е, селищної ради щорічної акції «За чисте довкілля» та затвердження заходів з благоустрою ес ем те Смига та населених пунктах громади. Друге – про профілактику правопорушень рецидивної злочинності та злочинів на території селищної ради. І поточні питання. На квітень про схвалення звіту про виконання селищного бюджету за перший квартал двадцять четвертого року, про роботу комунального закладу Центр культури, дозвілля, туризму та молоді, м, з- молоді та спорту Смизької селищної ради, про аналіз розгляду звернень громадян, що надійшли до виконавчого комітету за перший квартал двадцять четвертого року і поточні питання. На травень про підсумки роботи комунального підприємства «Комунальник» Смизької селищної ради в осінньо-зимовий період двадцять третього — двадцять четвертого року та організацію обліку дітей дошкільного та шкільного віку та охоплення їх навчанням у закладах дошкільної та загальної середньої освіти, поточні питання. І червень про підсумки роботи закладів освіти селищної ради за двадцять третій — двадцять четвертий навчальний рік, про затвердження плану роботи виконавчого комітету за перше півріччя на, на перше півріччя двадцять четвертого року і поточні питання. Ось такий орієнтовний план.
Там буде ще коригуватися, щось додатися, щось будемо бачити. І якщо нема за, до, зараз щось до, добавити, то тоді в процесі роботи будемо щось додати. Ставлю на голосування. Хто за? Прошу опустити. Проти, утримався, приймається. Переходимо до слідуючого питання і порядок денний і план підготовки наступного засідання виконавчого комітету Смизької селищної ради інформує Неля Польова.
дванадцятого січня плануємо провести чергове засідання виконавчого комітету, як я говорила в попередньому питанні, це схвалення звіту, е, викона-, е, виконавська дисципліна, аналіз розгляду звернень і призначення відповідального за організацію ведення військового обліку. Такі основні питання.
Ставлю на голосування. Хто за? Прошу опустити. Проти, утримався, приймається.
І різне.
Питання е, різні, може, в кого якісь оголошення є. Е, сіль в Рівно, сьогодні доїде до цього. Пісок вроді має набратися, будуть піском пробувати робити, але це воно теж неправильно через те, що ми людей ставимо на техніку, відповідно цього, але от така ситуація. Будемо надіятися, якщо нам вдасться скоротити наші комунальні заклади, ми купимо техніку на, на цей комунальник наш, маленького трактора та все, і будемо мести, підмітати, пилососити, мити. Все буде, як в нас, як має бути. Але ми, як в Європі буде це.
Як в Європі.
Якщо більше оголошень немає, дякую всім за те, що ви прийняли участь.